Професійний ніж для шкіри. Артикул 340079. Ніж виготовлений з якісної сталі. Ручка виготовлена з дерева. Ніж має односторонню загострену ріжучу кромку шириною 34 мм. Лезо закруглене, що чудово підходить для брусовки шкіри. Ніж також добре ріже майже всі типи шкіри. З легкістю бере навіть ремінну шкіру товщиною 4 мм. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.